Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 7 вересня, субота. Знаходжусь на галасі. Молотимо сою. Це соя тут кусок гектар 80, тут ось поруч також 70 сотих. Ну, тут вистачає ділянок, тут за день ми не зберемо. Соя своя, сорт називається, такий вигляд має. На рослинах 40-50 стручків. Так. Трошечки розкажу вам про сою, яку змолотили ми на полі. Значить, вийшло з поля 3,60. Там інший сорт, там не цей. Вийшло газон 5 тонн 800 кг. Прицеп 2900 кг. Ще один прицеп десь 2600. І ще один прицеп десь 2300, 2400. В сумі вийшло десь 13 600, 13 700. Десь так, до 14 тонн. З 3,60. Тобто, якщо переділити, виходить з гектара в нас 37-38 центнерів. З одного гектара. Це при умові, що 170 кг на гектар рослин зійшло. Бачите, вона густа, густа, але і врожай у неї в цьому році є. Я ж кажу, 37-38 центнерів. Вчора ще ввечері зайшли ще одну ділянку, ось цей сорт, такий як тут. Там я його показував, можливо, прикріплю відео. З 50 сотих 2 тони. Залізно 2 тони. Тобто з гектара виходить 4 тони. По 40 центнерів. Тут, що тут буде, ну, побачимо. Так що якось так. Так, висипали ось першого бункера. Така гарна крупна соя. Чиста. Половинка, якщо є, то дуже мало. Так, ну і ось такий стан нашої сої. Там ще одна сусідній ділянці, і там під деревами ще одна ділянка.
По кількості стручків, що я вам скажу? Стручків по-різному. 20 є на рослині, 25, 30, є й 50, є й 60, є й 90 і 100 стручків такі рослини. Так, 6 година вечора. Там ще не багато залишилось з цього куска. Ось вже один прицеп поїхав, це вже другий прицеп, бункер висипали. І зараз ще домолотимо трошки бункера. Тільки що міряв вологість 8,7%. Така соя. Як бачите, доволі гарна, крупна. Крупна. Значить, стосовно ж сої. З мінерального добрива тут було болгарська нітроамофоска, агрополіхім, НПК 15-15-15 і сірка. Далі інокулянт Хістік. Також було проведено гербіцидна обробка і потім згодом була проведена фунгіцидно, інсектицидна, ну і плюс якісне підживлення карбамідом в нормі 5 кг на гектар і сульфатом магнію в нормі 2,5 кг на гектар. Про все це я вже розповідав, все це можете переглянути. Ну і маємо ось такий фон. Трошки повикладало її. Такі рослини. Відповідно, є маса, є й урожай. Так воно виходить. Стручків також різна кількість на різних рослинах. В середньому 30, 40, 50 штук є на одній рослині. Є дещо менше кількість, а є і більше. Є рослини і по 100 стручків. Навіть тут я їх знаходив у густих посівах, зауважу. Так що, якось так. Ось так працює наш комбайн. Пилюка стоїть.
Такі жнива сої. Тут ділянка десь гектар 80, здається. Ну і вже ми його змолотимо і побачимо, скільки у нас в кінцевому результаті вийшло з даної ділянки. Так що якось так. Така соя. Набагато чистіша, ніж минулий рік. Набагато чистіша. Така соя. Так, ось дивіться, слідом за комбайном. Розгортаємо. Що ми бачимо? Ось дивіться. Ну, одна є. Ось ще. Ще дві. Тобто в межах допустимого втрати, без втрат не буває. Ніякий комбайн не збере так, щоб втрати були нульові. Дивіться, висипали ми вже, досипали прицепа, повний прицеп. І ще ось стільки залишається, ще десь бункер буде. І в сумі виходить приблизно десь біля 7 тонн. Бо два прицепи це 6 тонн, по 3 тонни в прицепі. Ну і ще десь бункер. Десь хай 7 тонн буде. 7 тонн звідси повинно бути, площа гектар 80. Якщо переділити, виходить 38 центнерів. Тобто так само сипле 38 центнерів. Так що соя на силос, але хай вона буде на силос, да, як листя зелене, а зараз, бачите, майже 4 тони зерна. От вам і соя на силос. Так що якось так. Так, помінялись ми тракторами, я вже приїхав ось цим. Закінчили вже дану ділянку. Молотити вже змолотили. Почали цю, вже тут ось прохід. Далі дід поїхав за кущами з того боку, буде йти на круг. Так що якось так. Такий прекрасний суботній вечір. Сьогодні вересневий.
Хороших вам врожаїв, хорошої ціни, мирного неба, всього вам самого найкращого. Все, веземо додому. Всім щиро дякую за увагу. Все, до нових зустрічей, до побачення.